Величезний привіт АТБ. І зараз ми з вами подивимось морозиво. Дуже круті ціни на морозиво. Знижки до п'ятдесяти відсотків, акції по двадцять дев'яте включно липня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Величезне вам спасибі. Зверніть увагу, зі знижкою буде морозиво факел, але в синій обгорці. Тут вже розібрали його, дуже хороша знижка, двадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво від Ласунка, какао з вареною згущенкою сто грамів, сімнадцять п'ятдесят. А вишня та абрикос Ласунка в таку ж саму ціну. І стакан великий, а, своя лінія сто грамів ківі та манго за дев'ятнадцять гривень. Ну, я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Морозиво від Рудь, ось такий полуничний стаканчик вагою триста грамів, також зараз з хорошою знижкою дев'яносто три гривні. Ой, вибачаюсь, це супершоколад за дев'яносто три, а ось це сімдесят одна, сімдесят одна гривня, ось цей, е, стаканчик. Морозиво від Ласка, кофе карамель п'ятсот грамів, дев'яносто чотири грами. <laughs> дев'яносто чотири гривні. Зі знижкою морозиво від Розумний вибір, тут цілий кілограм, за ціною сто три гривні та п'ятдесят копійок. Хрещатик пломбір київський з фундуком та вер-, вершковим маслом. А, триста п'ятдесят грамів, сто вісім гривень. Мабуть, я сьогодні візьму його. Велике відерко п'ятсот грамове Максимус а, від Ласка зі смаком а, карамель, крихтами кондитерської глазурі та печиво за акційною ціною вісімдесят чотири гривні. Зверніть увагу, теж хороша знижка п'ятдесят відсотків. Ще можна спробувати ось такий Максимус від Ласка, тут триста грамів, воно також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Лимон, медова карамель та крихти печива. Ціна шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Морозиво від Розумний вибір шістдесят п'ять грамів по вісім гривень. Зі знижкою зараз київський пломбір, є звичайний, а є з наповнювачем лісові ягоди, як вона, ожина, здається, чи лохина, лохина. Спробуйте, дуже смачний, він вам сподобається. Тут сто сорок грамів по тридцять чотири п'ятдесят. Морозиво Ice Cake, а, смак ванілі та какао у печиві та глазурі тридцять гривень сорок копійок, дев'яносто, дев'яносто грамів. Хороша знижка також за півціни київський пломбір класичний, без цукру, двадцять дві гривні.
Морозиво від Ласунка Світлофор дев'яносто п'ять грамів, яблуко, абрикос та вишня. Все йде по черзі. Це морозиво лід шістнадцять гривень та тридцять копійок. Від Рудь морозиво Донат, вага тут сімдесят грамів, зараз за акційною ціною двадцять гривень. Морозиво чорниця ожина від Рудь, дуже мені воно сподобалось, двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Вага морозива вісімдесят п'ять грамів. Лімо пломбір ювілейний дев'яносто грамів двадцять дві гривні. Та лімо пломбір черешня йогуртове вісімдесят грамів двадцять одна гривня. Лімо каштан зі Львова сімдесят грамів двадцять гривень. Морозиво від Рудь Імперіум. Ось таке цікаве. Смак три шоколада сорок одна гривня. І морозиво від Рудь чорниця лохина сто грамів сорок три гривні. Ласунка Ескімо з маком двадцять дві гривні вісімдесят п'ять грамів. Зі знижкою зараз нектар Сандора сицилійський апельсин шістдесят дві гривні. Сандора томат п'ятдесят дев'ять гривень. Оцей банан взагалі, ну, неможливо пити, як для мене. шістдесят дві гривні. І ось такий по п'ятдесят чотири гривні. Для найменших капрісан по п'ятнадцять гривень. Хортекс грейпфрут по шістдесят гривень та сімдесят копійок. І є ще до цієї ж фірми Хортекс мультивітамінний за шістдесят шість гривень. Хороша зараз знижка на нектари день у день, яблуко виноград тридцять дві гривні. Яблуко гранат та мультифруктовий тридцять дві гривні. Квас Тарас білий півтора літровий тридцять три гривні акційна ціна. Зі знижкою газований напій Мохіто своя лінія два літри тридцять гривень. Напій Світязь два літри також тридцять гривень. Водичка своя лінія зі смаком апельсину літрова, а є ще лайм та м'ята. Будь-яка за п'ятнадцять гривень. Своя лінія Поляна Купель півтора літрова за двадцять вісім шістдесят. Водичка своя лінія Трускавецька, сильно газована, півтора літрова п'ятнадцять гривень та вісімдесят копійок. Не забудьте, що зараз для мікрохвильової попкорн будь-який за тринадцять гривень, є різні смаки. Сухий сніданок старт чотириста двадцять грамів шістдесят п'ять гривень.
Кранчі з арахісом та какао шістдесят одна гривня від Доктор Беннер. Пакування чотириста грамів. Сухий сніданок старт, смак полуниці та банану чотириста двадцять грамів за шістдесят сім гривень. І, звичайно ж, давайте подивимось ціни на пиво. Дуже багато знижок на алкогольні напої. Так, розпочинаємо з самого початку. Бронкс по тридцять дев'ять гривень, Кінгбрідж по тридцять сім гривень. Зі знижкою пиво Гільді тридцять одна гривня, тут більше ніж п'ятсот мілілітрів. А в акції пиво Патронус тридцять три сімдесят. Віла Б'янка, полуниця, Россо. Так, за ціною тридцять одна гривня. Сидр за ціною сорок шість тридцять. Пиво Льомза тридцять одна гривня. Зараз будуть виправляти, але тут так всі говорять, пиво Льомза. <laughs> Танкер також тридцять одна гривня. Пастеризоване, фільтроване. І є ще ось таке темне фільтроване. Пиво Факс тридцять одна гривня. Це в нас світле і є ще ось таке фільтроване. Старопрамен сто сорок гривень за чотири баночки. Зі знижкою пиво Козел, світле та темне тридцять три дев'яносто. Стелла чотири пляшечки, чотири баночки по нуль п'ять сто вісімдесят чотири. Біле Чернігівське нуль тридцять гривень. Нульовка Льовенбрау тридцять гривень п'ятдесят копійок. тридцять дві гривні Льовенбрау світле. Пивоварня номер один. Нульовка двадцять одна гривня. Пиво Хайк зараз зі знижкою двадцять п'ять гривень. Зі знижкою пиво Опілля двадцять дві гривні акційна ціна. Злата Прага тридцять чотири сорок. Зіберт дев'ятнадцять нуль шість темне двадцять дев'ять сорок. Оболонь преміум, ось такий м'який смак, чотири баночки за дев'яносто шість гривень. Германа річ також чотири сто двадцять дві гривні. Львівське м'яке літр вісімсот сімдесят гривень. Пиво Десант шістдесят сім гривень. Бірмікс Кавун в ціні двадцять один шістдесят.
Гараж тридцять вісім гривень. Пиво Хольстен тридцять гривень та сорок копійок. Хайк вишня двадцять шість сорок. Це щось нове. Перший раз бачу пиво. Спеціальний смак коктейлю. А це що? Спеціальний смак мохіто. тридцять п'ять гривень. Така новинка зараз. Ананас п'ятдесят чотири пиво. Гараж лимонний сорок п'ять сорок. Зі знижкою міцне пивоварня номер один, літр двісті п'ятдесят за п'ятдесят гривень. Та міцне світле тридцять дев'ять сорок. Так, це Опілля. Це не то. Його немає. Ось так. Цінник є, а пива нема. А зі знижкою зараз хорошою пиво Туборг Грін тридцять дев'ять сімдесят. Темне львівське пиво сорок сім гривень. Жашківське, мабуть, змінили. А ні, це нове, це Бланш. Пиво світле, тут об'єм цілий літр за сорок одну гривню. Віденське світле за тридцять шість сорок зараз. Віденське світле два літри чи більше шістдесят шість п'ятдесят. М'яке повна діжка тридцять два сорок. Зіберт величезний два чотириста по сімдесят вісім гривень. Зараз зі знижкою. Так, і ще в нас залишилось тут оболонь півтора літрове за п'ятдесят п'ять гривень. Бачу, що акція на вина також сьогодні багато на цей період по двадцять дев'яте липня. Ольвія вісімдесят одна гривня, є біле, є червоне. Гуд'єр по дев'яносто шість гривень. сто одна гривня Коблево, біле, сухе, столове. Коблево Сапераві червоне сто одна гривня. Хороша знижка на Азнаурі. Алазанська долина біле напівсолодке лише шістдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. А ще в акції червоне напівсолодке.
Червоне сухе сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок сапераві. Це вино «Своя лінія», біле столове сухе сто двадцять три гривні. Це у нас вино червоне сухе, тут об'єм цілий літр по сто двадцять гривень. Знижка двадцять відсотків на Алузанську долину плодово-столове. Червоне, біле плодово-столове, півтора літрове сто тридцять п'ять гривень. Коблево, Шато сто шістдесят одна гривня, півтора літра. Вілла Ельза сухе сто сімнадцять гривень. Так, сто тридцять чотири біле сухе та рожеве сухе сто тридцять чотири гривні. Я вже сказав, я не можу проч-, прочитати ті то поназивають такими назвами, попробую ще вгадати, куди поставити наголос. Вино сухе червоне двісті гривень. Французький бульвар сто шістдесят сім сорок, Артемівське двісті сорок три гривні. Артемівське брют світле двісті тридцять чотири. Вино, кава, брют біле двісті двадцять вісім гривень. Фрателі Фраголіно півтора літрове, воно у нас напівсолодке біле двісті дванадцять гривень. Амарето лікер нуль сім сто п'ятдесят чотири гривні. Крупнік лікер, солона карамель нуль п'ять сто сімдесят п'ять гривень. Так, крем лікер Роял двісті сімнадцять шістдесят. Зі знижкою Мартіні Б'янко нуль п'ять сто вісімдесят вісім п'ятдесят. Також хороша а, ціна на Мартіні Б'янко велике літрове триста п'ятдесят п'ять гривень. Маренго Мохіто сто сорок вісім гривень літрове. Маренго Б'янко літрове сто сімдесят шість п'ятдесят. Так, настоянка на коньяку Калганов сто тринадцять гривень нуль п'ять. Напій з ромом нуль п'ять сто тридцять сім гривень. Це в нас хлібний дар, класична нуль п'ять за ціною вісімдесят дев'ять сорок. Зараз знижка непогана. І хлібний дар об'ємом нуль сім по сто п'ятдесят шість гривень. Зубровка смакова сто тридцять п'ять гривень нуль п'ять. Горілка Гетьман особлива сто дев'яносто три нуль сім.
А, це у нас Зубровка сто двадцять одна гривня нуль п'ять. Текіла Мексика нуль сім триста сорок дві гривні. Джин Козацька Рада нуль п'ять сто сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Бренді десять років нуль п'ять двісті тридцять шість. Джин нуль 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 скільки? нуль сім триста п'ятнадцять. Ром Окьорт Бакарді двісті дев'яносто сім гривень нуль п'ять. Та літровий зі знижкою чотириста дев'яносто п'ять. Дуже крута знижка на Коблево вісім років нуль п'ять за ціною двісті чотири гривні. Коблево три зірочки сто дев'яносто дві гривні нуль п'ять. Тбілісі три роки нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят. Ось такий подарунковий а, Моне вісім років двісті сімдесят дев'ять гривень, двісті вісімдесят майже. Економних вам покупок, бажаю всього найкращого. Зустрінемось вже в наступних відео. Нехай у вас сьогодні буде все гаразд.